Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число, класна робота. Не забуваємо, що число ми пишемо словами. одинадцяте жовтня, класна робота. Тема сьогоднішнього уроку – це розрізнення префікса та прийменника, правильне написання префікса та прийменника. Отже, до роботи. Давайте ми з вами спочатку налаштуємося. Скажіть собі позитивну фразу, яка налаштує вас на якісну роботу. Наприклад, я вірю в себе, я все зможу, я розумний, я старатимуся, у мене все вийде. А тепер ми з вами пограємо в гру правильні і неправильні судження. Щоб вам допомогти себе перевірити, я буду використовувати лайк і дизлайк. Отже, приступаємо до роботи. Кожне слово має свою будову. Правильно, лайк. Слово може існувати без кореня. Ну, звичайно, ні. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Правильно. За допомогою суфікса і префікса утворюються нові слова. Звичайно. Суфікс стоїть перед коренем. Ні. Префікс стоїть перед коренем. Так. А тепер напишемо з вами словниковий диктант. Отже, з нового рядочка пишемо перше слово з великої букви, далі через кому. Доказати, переказати, підказати, сказати, показати, розказати. Перевірте себе і позначте у словах корінь і префікс. Як ви визначили префікс, пригадайте. Для того, щоб визначити префікс, спочатку треба визначити корінь. Корінь каз, отже, частина слова, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Яка роль префікса у словах? Подивіться. Доказати, переказати, підказати, сказати, показати, розказати. Правда, змінюється значення слова?
А тепер відкрийте підручники на сторіночці двадцять п'ять, знайдіть вправу сімдесят три, виконайте її за, за завданнями, а потім ми з вами продовжимо роботу. Зупиніть відео. Ну що ж, продовжуємо. Отже, нам треба з вами порівняти, що ж спільне і що ж відмінне між префіксами і прийменниками. Спільне те, що вони однакові за звучанням. Так. А в чому ж відмінність? Префікс – це частина слова, а прийменник – це частина мови. Префікс пишеться разом зі словом, а прийменники пишемо окремо. Префікси служать для утворення нових слів, а от прийменники служать для зв'язку слів у реченні. Між префіксом і коренем неможливо вставити слово, а між прийменником та іменником можна вставити прикметник. А тепер звернемося з вами до вправи сімдесят чотири. Виконайте завдання вправи, зупиніть відео, а потім ми продовжимо. Отже, продовжуємо. Ми з вами спробуємо довести, що в кожному слові є префікс, використовуючи ось таку опору. Отже, у слові «написати» префікс «на», тому що змінилося значення слова, ми не можемо вставити між «на» і «писати» прикметник. Наприклад, треба написати на дошці. Отже, я роблю висновок, що «на» є частиною слова, отже, це префікс. Далі попробуйте пояснити це з іншими словами. Молодці. Продовжуємо. Далі в нас вправа сімдесят п'ять. Вам треба списати, розкриваючи дужки, виділити в словах префікс співзвучний із прийменником. Прийменники підкреслити. Зупиніть відео, виконайте вправу, а потім ми зробимо перевірку.
Далі переходимо до наступної вправи. Це вправа сімдесят шість. Вам треба у виділених словах визначити префікс, прочитати, вставляючи в речення прийменники співзвучні із префіксом. Списати цей текст, підкреслити прийменники і позначити префікси. Отже, зупиняємо відео, виконуємо вправу, а потім перевіримо. Будь ласка, перевіряємо. Отже, ми доїхали до школи, наприклад, ми доїхали до нової школи, до префікс і до прийменник. І так в наступних реченнях. Молодці. Ну, а зараз вам завдання списати один з віршиків, який вам більше подобається, розкриваючи дужки. Тепер ми пограємо в гру «Я префікс, я прийменник». Отже, спробуйте придумати слова, щоб дані записані букви були або префіксом, або прийменник. Наприклад, прилетів буде префікс, або при школі. Це завдання виконуємо усно. Домашнім завданням вам буде вправа сімдесят сім. Тут завдання вам треба буде виконати на вибір. Ну і, звичайно, на сторіночці двадцять шість ви ще раз подивитеся на правило, запам'ятаєте його, як ми перевіряємо, де префікс, а де прийменник. А зараз спробуйте проаналізувати свою роботу на уроці. Які ж букви ви виберете? Як ви працювали, чи задоволені ви своєю роботою, чи втомилися за урок, як, ким для вас був матеріал уроку. За бажанням ви можете виписати букви, зробити фото і надіслати мені. Я буду бачити, як ви провели урок. На цьому до побачення. Дякую за роботу.